Відразу по завершенні матчу з поляками дніпропетровська делегація літаком чартерного рейсу вирушила до рідного міста. Традиційно низка європейських легіонерів самотужки роз'їхалися по рідних домівках, щоб у такий спосіб також вже цього вівторка, 10 лютого, прибути до Туреччини, де вже безпосередньо розпочнеться підготовка до першого поєдинку раунду плей-офф Ліги Європи проти грецького Олімпіакоса, який, нагадую, відбудеться у Києві 19 лютого. На поле національного спорткомплексу «Олімпійський» суперники вийдуть о 20-й годині. Відразу ж по прильоту гравці стисло поділилися враженнями від роботи на іспанському зборі в Марбельї.
Наше дело готовиться и готовиться, да, сейчас Лига Европы, потом чемпионат. Вот, и то есть сейчас на этом втором сборе было много матчей, мы пытались через них хорошо подготовиться.
Щось подібне в унісон своєму капітану говорили дебютант Іван Палюх, для якого це був перший збір на такому рівні, і новий старий рекрут Валерій Федорчук, який своєю грою справив гарне враження на фахівців і вболівальників.
Моя задача виходити, якщо тренер ставить, я граю. Це ще нічого не значить, то що я там два матчі зіграв, як з ваших уст це чути в стартовому складі. Це збори і це підготовка до офіційних ігор. Дай Бог, щоб це дало нам позитив в очках.
Да, ну, первые две игры, когда я выходил там на 15 минут, то он присутствовал. Потом, когда уже выходил в старте, то ребята поддержали и как бы почувствовал уверенность, то пропал. Начал играть, ребята подсказывали, все было хорошо.
Чи не вперше у своїй практиці, і то на прохання знайомих стюардес, вдалося не тільки поспілкуватися з командиром літака, але й запитатися у нього, чи відрізняється подібна категорія пасажирів його повітряного судна від інших. Хоча, як відомо, для нього і його колег будь-хто, хто піднявся на борт авіалайнера, бажаний гість, повага і безпека до якого понад усе.
Це наші представники нашої країни. Ми взагалі-то відчуваємо гордість, по-перше, що ми веземо таких дуже-дуже відомих людей, а також, звісно, ми відчуваємо, що особливу відповідальність за таких людей, бо це наша гордість, це наша країна.